І всім привіт! З вами VovkaPlayGames, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Серйозного Сема. Сьогодні буде незвичайне відео. Як я казав, у мене такі відео будуть виходити. Це моє перше відео, ну а ми будемо зараз починати. Так. Так, воно загрузилося, виживаємо.
Five, four, three, two, one.
Ух ти!
We've started.
Ух ти! Щось цікаве. А що робити? А як виживати? Тут, коротше, нам треба вижити. О, так це цікаво гра. Мені вже подобається. О, у мене тут ще якась зброя є. Прикольно. Біжим, біжим. Ой. Ай. Не вийшло. Зараз спробуємо ще раз. Ану.
Five, four, three, two, one. We've started.
Ану, з ножами їх зможемо? Цікаво. Вони нас. О! Ні, так погано. Так.
Five, four, three, two, one. We've started.
Ой, це погано, що не близько підійшли до нас. Їх дуже багато. Ай. А це що таке? Це щось. О. О, там патрони. Я зрозумів, куди йти. Так, я зрозумів, як нам тут виживати. О! Зараз буде друга хвиля. Ми вже виживаємо довше.
Three, two, one. We've started.
Ой, вибачайте, я трохи прихворів, то я зараз можу трохи кашляти. Надіюсь, вам це не сильно мішає. Ой. Так. <laughs> Як вони не попадаються? А ну! О, вийшло. А, я не попав. А. Так, давайте останній раз спробуємо на цьому відео. Зараз спробуємо максимально протриматись.
Five, four, three, two, one. We've started.
Ага. Ой. Уже щось не виходить залізти. А ні.
Ой. Так, сюди. Поповнили ми. Так. Так, давайте візьмемо гвинтівку. Ага. Тепер не знімається. Так. Ой. Щось їх дуже багато. Дуже багато. Так, це. О! Встигли. Я не знаю, як справлятися. Мені треба хп поповнити. О, а це ж як воно працює? О, оце прикольно вже. А ну, як ракета вибухає. Ух ти. О, ух ти. Так, нам трошки залишилось і у нас буде медаль за третє місце.
Ой. Де це? Де вони? О, господи. Біжим! Біжим! А ну що це таке? О, броня. Тільки не знаю, чи вона нам поможе. Бо нам треба ХП. І ми зараз дуже високо. А! Трошки, 15 секунд! Ай, не вийшло. Ну нічого. На цьому ми, напевно, будемо завершити. Ну, цікаво серія, скажіть. І недовго, і, напевно, ви додивилися до кінця, повністю подивилися. Якщо ви хочете більше таких серій, то ставте вподобайку, і серій буде більше. І також це мене підтримує і стимулює робити нові відео. Ну, що можу сказати? Ставте вподобайку, це стимулює мене робити відео. І всім пока-пока.